Письменниця і педагог Ніна Горик щиро запрошує мешканців Ковельщини, колег-педагогів, своїх прихильників її таланту на творчий вечір «Вересневе сяйво». Читаємо в місцевій газеті «Вісті Ковельщини». Бажаючих почути, прилинути до поетичного слова відомої волинської письменниці виявилося дуже багато. В залі Народного дому «Просвіта» і яблуку ніде було впасти. Безліч щирих, люблячих очей дивилися на Ніну Горик, її горду постать та ласкаву усмішку і вловлювали кожне слово письменниці.
Я охоплюю зором увесь оцей затишний зал і дуже вдячна, що ви сьогодні прийшли. Ви, мої близькі і рідні люди, з якими я не просто поруч жила, дихала одним повітрям, ходила одними стежками. Ми з вами разом.
Тут зібралися ті, хто ще пам'ятає перші, але вже дорослі кроки Ніни Петрівни на непростій, тернистій вибраній нею освітянській ниві та зовсім юні шанувальники її поетичного слова, адже вона є автором багатьох збірок з дитячими віршами. За свій творчий подвиг, за зерна щирої духовності і любові, посіяні у юні душі багатьма роками педагогічної праці, Ніна Горик удостоєна почесного звання «Заслужений вчитель України». Привітати письменницю і педагога в день її півстолітнього ювілею прийшли, приїхали здалеку чимало друзів, колег і тих, хто хоча б раз у житті тримав в руках одну з її поетичних збірок. Це письменники, представники обласної, районної та міської влади, її викладачі з Луцького педагогічного університету імені Лесі Українки, колеги та учні. Дарували чарівній ювілярці не лише квіти та цінні подарунки. Ніна Горик, віддаючи людям свою любов до красного письменства, досягла тих висот, коли вже їй відомі українські віршовотворці присвячували власні твори. Свою вдячність вона також висловлювала у віршах.
Не буду багато читати віршів, але один із них прочитаю. Вимету чисто хату, щоб ні пилинки ніде. Квіти поставлю, свято в хату мою прийде. Вікна промінням умиті, затулені від негод. Чекаю тебе щомиті, свято моє, приходь.